Вітаю, друзі! Сьогодні я буду робити пряничні топери у вигляді персонажів найпопулярнішої гри сучасності Майнкрафт. Розпочну з персонажа Алекс. Алекс – це головний персонаж жіночої статі, войовнича шукачка пригод. В роботі я використовувала айсинг середньої консистенції, який одночасно слугує і контуром, і заливкою. Посилання на рецепт тіста для пряників і рецепт айсингу будуть вказані в описі під відео. Мабуть, багато батьків, в тому числі і я, задаються питанням, чому саме ця дивна гра стала такою популярною. І якщо поміркувати, відповідь виявляється дуже простою. В цій грі немає обмежень. Роби, що хочеш і як хочеш. Місія чи повноцінний сюжет в грі відсутні, що відкриває можливості для безмежного польоту дитячої фантазії. Головний герой фактично цар і Бог, а це те, чого нам не вистачає в повсякденному житті – відчути, що все залежить тільки від нас. Все просто до примітивності, але в цьому і є головний секрет гри Майнкрафт. Повертаючись до техніки заливки пряника, хочу нагадати, що сусідні деталі ніколи одночасно не заливаємо, а даємо час їм підсохнути. Всі нерівності виправляю зубочисткою. А на цьому відрізку відео я вирішила показати вам, як апетитно виглядає сам пряник і як красиво виблискує на сонці глазур. Після того, як айсинг на прянику повністю висохне, починаю його розфарбовувати.
Наступний атрибут гри Майнкрафт – це алмазний меч. Це зброя ближнього бою, яку в грі можна купити, виготовити самому або знайти в скринях, які знаходяться в шахтах. Коли айсинг на прянику повністю висох, я простим олівцем намітила собі візерунок і починаю розфарбовувати пряник харчовими барвниками. Малюнок, звичайно, не вийде дуже точним, адже це ручна робота. Чорна фарба сохне найдовше з усіх, тому такі пряники я розфарбовую за декілька днів до видачі замовнику.
Далі профарбовую деталі коричневим барвником. І переходжу до промальовки білих ромбів. Щоб біла фарба перекрила блакитний айсинг, її потрібно робити дуже густою і додавати якнайменше води. Наступний персонаж гри – це Стів. Це головний герой, який займається виживанням, фермерством, пригодами і будівництвом в кубічному світі. Техніка виконання розпису не відрізняється від попереднього персонажа, тому детально зупинятись на ній не буду. Якщо вас цікавлять якісь запитання, задавайте в коментарях. Також в коментарях можете написати, чи знаєте ви гру Майнкрафт, чи грають в ню ваші діти і як ви відноситесь до цієї гри.
Наступний персонаж гри – це скелетон або просто скелет. Це один із ворогів головних героїв, який озброєний луком і стрілами.
Check it out. Check, check, check it out.
Ось такі пряничні топери в мене вийшли. Сподіваюсь, що вони схожі на справжніх героїв гри Майнкрафт. А якщо це відео було для вас корисним, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал.